Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 13 грудня, 658-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулої доби знову були пуски іранських дронів «Камікадзе». Всього росіяни випустили 10 штук, 9 в сторону Одещини і один в сторону Хмельниччини через південь. По офіційній інформації всі дрони вдалося збити, але, на жаль, не всі в повітрі. Деякі підбиті впали на землю чи їх уламки. І ось в Одесі пошкоджена якась автомайстерня, десь трохи портової інфраструктури теж постраждало. Та ще й двоє людей травмовані, які якраз були в цій автомайстерні. І ще й 11 авто пошкоджені, три з яких вигоріли вщент. Ну і он після цієї дронової атаки росіяни балістичними ракетами вдарили по Києву. Всього випустили 10 ракет С-400. На жаль, теж не всі ракети вдалося знищити в повітрі. Хоча підбили всі, і теж уламки впали біля житлового будинку. Більше 50 людей травмовано в Києві. В сусідній Миколаївщині прильотів дронів не було, хоча вони пролітали через область. Ну а обстріли в Очакові тривають. Там минулої доби хоч без постраждалих, та й руйнувань наче немає. На Херсонщині також російські обстріли не припиняються. Там загиблих немає, але шестеро людей травмовані. Більше 100 обстрілів було минулої доби. Всім, крім росіян, бажаю гарного дня і прошу закинути волонтерам на збори, особливо на FPV. Дякую.